Деякі мої друзі-іммігранти шкодують, що вони переїхали саме до Канади, а деякі шкодують, що просто емігрували з своєї батьківщини кудись. І сьогодні поговоримо про 5 основних причин, саме чому тобі може не сподобатися Канада. Валідне запитання, чого я не записую цей контент на вулицях міста. Там, де я живу, зараз випало дуже багато снігу, і мій ранок вихідного дня, який завжди починається з того, що я гуляю з собакою, виглядав сьогодні десь приблизно отак. Але давай ближче до теми. Щось водички захотілося попити. Тепер вже можна починати, поїхали. Перша і, напевно, основна причина, чому Канада тобі може не сподобатися, це те, що Канада не для слабких. На плечі майже кожного мігранта падає величезний стрес і навантаження в перші роки життя тут. От давай подумаємо з тобою. Тобі треба вивчити мову, тобі треба знайти роботу. Перша робота завжди буде приносити невеликі гроші, гроші – це завжди проблема. Потім ти думаєш, як тобі залишитися в Канаді і отримати піар. Якщо в тебе ще велика сім'я, наприклад, маленькі діти, то це ще більше проблем, вони просто подвоюються. Умка вирішила свою секс-іграшкою тут погратися. Що таке? Ти тут граєшся? Давай, давай. Найгірший момент – це те, що все навалюється одночасно. І ці процеси, вони часто взаємопов'язані. Наприклад, хочеш більше грошей – іди шукай ліпшу роботу. Хочеш ліпшу роботу – тобі треба кращу англійську. Іди вчи англійську. А для того, щоб отримати тут постійне місце проживання, це взагалі окрема головна біль. І багато хто тут може жити 2 роки, 3 роки. І через цей час, коли в них вже закінчується робоча віза, вони такі: так а в мене досі немає засобів і способів, щоб залишитися в Канаді легально. Я, наприклад, персонально переживав через те, що віза моєї дружини закінчувалася з якихось дивних причин набагато раніше, ніж моя, і ми не знали, чи встигнемо ми податися на піар, чи не встигнемо до того часу. Якщо не встигнемо, то що взагалі робити? І в тебе такий рівень стресу, він постійно росте через це. Перші роки життя в Канаді, вони не для людей, які звикли повністю жити в комфорті і не мати жодного стресу, бо стресу буде дуже багато. Хоча казати зараз про стрес і комфортне життя в реаліях України, не знаю, наскільки це актуально, але стресу тут буде дуже багато. Друга причина – це те, що Канада змушує тебе економити гроші з самого початку. В Канаді життя починається не з нуля, воно починається взагалі з мінуса. Бо тобі дуже багато грошей треба витратити і на оренду житла, і на купівлю меблів, яких там навряд чи будуть, і на одяг, ну і на все-все-все, на побут, просто на багато чого треба грошей. І зрозуміло, що це все коштує недешево, і помножується це все ще тим, що ти будеш шукати роботу, і це займе там і місяці, два, може три, в кого як, дивлячись, яка в тебе спеціалізація. А якщо в тебе якась крута професія, наприклад, там програміст, як в мене, і ти думаєш, що ти переїдеш з України в Канаду, і в тебе взагалі не буде проблем, не треба буде економити. Це, друже мій, зовсім не так.
Геть не так. Ми коли переїхали до Канади, моїй дружині стало прям страшно за те, що тут все дорого, і вона не знає, чи взагалі вистачить їй грошей, чи не вистачить. Я просто пам'ятаю, як ми жили в Києві і купляли, в принципі, все, що хотіли. Жодних таких проблем в нас не було. Тут вже в нас є бюджет, рахуємо, знаємо, де що скільки коштує, і далеко не все можемо тут собі дозволити. Без того, щоб рахувати свої гроші, я взагалі не розумію, як тут можна вижити, якщо чесно. Третя причина – це черги. І от з ким не спілкуюся, майже кожен згадує про те, що вони або 2 роки чекали на отримання операції, або вони чекали півроку там на скан МРТ, або там декілька місяців на просто рентген, наприклад, чогось. І це не тільки медицина, це і, наприклад, отримання робочої візи, отримання піару, отримання громадянства. Все займає зараз роки в Канаді. Роки. CUAET – це взагалі виключення. Дуже швидко нас обробляють, українців, що дякую, Канада, за це. А всі інші, вони просто, блін, чекають і там не дочекаються. Було б класно, якби ситуація за останні роки поліпшувалася, але зараз навпаки відбувається тенденція того, що все погіршується. Це і через те, що населення Канади збільшується за рахунок імміграції, великої імміграції, і як ти розумієш, якщо немає інвестицій там в інфраструктуру, а кількість людей збільшується, то черги, черги, черги. Причина номер 4, яка не є моєю проблемою в принципі, але в мене є багато друзів, для кого це дуже серйозний недолік Канади, а саме повільний темп життя. І це можна помітити в різних аспектах життя в Канаді. Наприклад, на роботі знайти працеголика канадця – це дуже велика рідкість. Я не кажу, що їх не існує, вони існують, але їх дуже-дуже мало. В Україні люди працюють набагато більше, ніж в Канаді. Якщо говорити про тусовочки і тусерів, то в Канаді тут все дуже так бідно і нецікаво, порівняно, наприклад, з Європою і Україною. Якщо говорити про якісь, наприклад, великі спортивні івенти, про футбольні матчі, про клуби, про там якісь концерти величезні, то в Україні я міг отримати набагато більше драйву, ніж якщо я піду тут. Тут так все спокійно, емоції такі досить подавлені, скажімо так. Якщо тобі подобається там party hard і все таке, то це Торонто, можливо, Ванкувер, але цього там вже буде набагато менше, і інші міста я взагалі мовчу. Там якби дуже мало всього цікавого. Тому для людей, які полюбляють тусити, Канада, ну, це, я не сказав би, що це країна, яка їм підходить. П'ята причина, і не менш важлива, це терпимість канадців. Я певен, що ти чув або чула, що в Канаді дозволені одностатеві шлюби, і що є legalize, тобто можна курити травку. І начебто ти скажеш, де ж тут проблема? Я ж така прогресивна людина, я за все хороше проти всього поганого. Все окей, коли мова не заходить про твою дитину. Дуже багато кому це не подобається. Коли, наприклад, твою дитину в школі навчають, коли дітям розказують, що є тато-тато, мама-мама, є там тато-тато-тато. Для когось це є вже таке, типу, воу-воу-воу, це вже занадто, так? Приколи з дітьми, наприклад, ти йдеш по вулиці, бачиш, як там діти 12-13 років, підлітки курять марихуану, бо хтось там з братів старших або з друзів якимось чином їм там дав цієї трави покурити. І якщо тобі ця тема досить неприйнятна, коли буде стосуватися це саме твоїх дітей, то тобі в Канаді буде як мінімум незручно. Але якщо чесно, це не кінець всесвіту, бо люди з іншими поглядами, вони є в Канаді, їх просто меншість, а не більшість. І їм, в принципі, трошки менше подобається життя в Канаді через це. Якщо тобі цікаво, я можу записати протилежне відео про те, кому Канада точно сподобається. А що ти думаєш про ці пункти, які я перелічив? Дуже цікава твоя думка, можливо, я помиляюся, або, можливо, в тебе є якісь інші причини. Напиши коментар, давай обговоримо. А на цьому все. Цілую, люблю. Гарного дня.